Інституту історії та політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника 70 років. Історичний факультет, з якого він утворився, був біля витоків створення ще Станіславського учительського інституту. Сьогодні це потужний навчальний заклад, який знають далеко за межами України. Відзначити ювілей своєї альма-матер викладачі, студенти та випускники інституту вирішили урочистим засіданням.
Історію інституту покоління за поколінням творили його студенти та викладачі. Проте кращі сторінки, переконані вони, ще не написані, адже існувати він має вічно.
Університети – це найвищий здобуток європейської світової цивілізації. Протягом останніх 2000 років людство нічого кращого не придумало, ніж християнську церкву і університет. Навколо цих інститутів протягом віків відбувається розвиток всього найпередовішого. І таким університетом є Прикарпатський національний університет, який дуже активно розвивається. І в рамках цього університету діє Інститут історії і політології, колишній історичний факультет, якому вже сьогодні 70 років, власне, ювілей.
Наш інститут один з провідних в Україні. Наші випускники і наші викладачі – це надзвичайно велика кількість академіків, професорів, народних депутатів, це вчені, це дипломати, це люди, які працюють державними діячами, це люди, які працюють в всіх сферах суспільного життя. І безумовно, що Прикарпатський національний університет, його один із засновників Інститут історії і політології, сьогодні це навчальний заклад, який постійно займає перші призові місця на всеукраїнських олімпіадах.
Більше 10 тисяч випускників отримали освіту у цьому навчальному закладі. Щоб перерахувати всі відомі в Україні та за її межами імена, потрібно досить багато часу.
Я закінчив цей навчальний заклад і, напевно, то була основа всього, що дали мені можливість потім працювати на педагогічній роботі, потім на керівних посадах, дипломатичній роботі, а зараз просто як викладач. Я дякую долі, що мав можливість і щастя бути, вчитись у цьому великому закладі.
Коли ми оглядаємося на той шлях, який пройшов історичний факультет, то треба сказати, що він виховав плеяду науковців, при тому в різних сферах діяльності суспільства. Він сформував прекрасний вчительський колектив в області і Україні. Він виростив десятки педагогів, директорів шкіл, якими сьогодні гордиться і наша область, і, зрештою, ціла наша Україна.
До ювілею інститут випустив книгу, присвячену 70-річній історії.
Сказано про тих людей, хто колись працював тут, залишив свій слід, про тих, хто сьогодні працює. Це дуже багата і потрібна для багатьох наших краянів книжка, щоб просто мати уявлення про те, що собою являє Сьогоднішній ювілей – це свято, до якого ми йдемо, до якого ми прийшли, якого ми дуже чим задоволені.
Сьогоднішнім студентам можна побажати добитися тих визначних успіхів і визнання, якими можуть пишатися колишні випускники. Адже тут є все для реалізації свого потенціалу.
Я хочу їм побажати, щоб вони пам'ятали про те, що в інституту і університету тепер дуже великі і гарні традиції. І ці традиції треба зберігати. А завжди можна знайти для себе щось цікаве. Я хочу їм цього побажати, натхнення і успіху в майбутньому.
Якщо ми будемо знати свою історію, правдиву історію, і на користуванні будемо користуватися в повсякденному житті і в науковому житті українською мовою, то ми будемо нація і ми будемо народ України.
Привітати викладачів та студентів із ювілеєм прийшли представники міської та обласної влади, воїни УПА, духовенство краю.